Так, клеточки. Ось цю ми робили. Ну, в принципі, ми їх всі в разне время. Кормушка сделана з отлива. Купився отлив, заглушились края. Прикрутили, сетку купили, поїлочки, ніпельні, чи вірніше чашечні. Тут ємність на 10 літрів, не, це на 15, по-моєму, літрів. Знизу, оце знизу, кстати, желізна клетка. Оце самі перві клетки, ті, що я робив. Тут так само ж з отлива для води стекла крыша сделані кормушки. Ще я делал такі кормушки з труби обычной канализационной, ну, неудобні. Так, ну і тут ось. А це вообще клетка сделана з чого було. Раніше я робив в гараж клетки для цього. Коли ростив, вообще держав бройлерів в клетках, я робив їх з цього, з рам старих вікон. Там, виходить, де форточка була, це були дверки. Збоку дві рами скрутив, сітку натягнув і все. Клетка готова тим. Туди влазило десь 12-15 бройлерів в одну клетку.